Вітаю вас в ефірі. Програма «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Далі ви побачите. Сучасне обладнання придбали для Прикарпатського клінічного онкологічного центру.
Підсилення нашої медичної сфери.
Канадські дуби на алеї добровольців у Коломийському парку імені Шевченка висадили дерева.
Серцем і душею з хлопцями нашими. І вірю, що вони нас бачать.
Коломийські школярі під час повітряної тривоги співали українські пісні. Школярі шукали контрольні пункти у Коломийському парку імені Кирила Трильовського.
Я біжу, задихалась.
Новітнє устаткування для лабораторії, відділення інтенсивної терапії та операційного блоку. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук розповіла про сучасне обладнання, яке було придбане впродовж минулого року для Прикарпатського клінічного онкологічного центру. Вона запевнила, що це дасть змогу вчасно діагностувати і більш якісно лікувати онкопацієнтів. А ще звернулася до мешканців Прикарпаття з проханням дбати про своє здоров'я та вчасно звертатись до медиків.
Пріоритетним завданням сьогодні є підсилення нашої медичної сфери Прикарпаття, виділення коштів на закупівлю якісного обладнання, дякуючи якому наші лікарі зможуть надавати медичні послуги для прикарпатців, також внутрішньо переміщених людей, які приїхали до нашої області, та військових.
Ми закупили е, лапароскопічну стійку е, вартістю майже вісім мільйонів гривень, е, яка, е, на якій зможуть оперуватися в три де реконструкції е, будь-які оперативні втручання в черевній порожнині та малому тазі. Також ми закупили майже за вісім мільйонів гривень на сучасний апарат Флюопсіс для проведення оперативних втручань на грудній залозі. Після проведення оперативних втручань за допомогою даного обладнання, відповідно, пацієнти, пацієнтам полегшить післяопераційний період.
Тепер наші лікарі зможуть робити операції на зовсім новому, сучасному, ефективному європейському обладнанні. А, на жаль, статистика по онкозахворюваних є досить сумною. чотири тисячі шістсот нових випадків виявлено на території Прикарпаття, тобто це наші прикарпатці. Тому створення всіх належних умов для їхнього лікування, діагностики, профілактики є також головним завданням сьогодні і влади, і працівників медичної сфери нашої області.
Зросла кількість вперше виявлених хворих з візуальними формами раку. Візуальне – це означає про те, що онкологію можна побачити очима.
Вкотре звертаюся до всіх жителів області, до людей, які приїхали на Прикарпаття, дбати про своє здоров'я і вчасно звертатися в медичні заклади за допомогою.
Глядачі телеканалу ен те ка зібрали понад сімдесят тисяч гривень для пораненого військового Юрія Козарука. Нагадаємо, двадцятивосьмирічний коломиянин потребує операції, щоб мати можливість ходити. Завдяки підтримці небайдужих Юрій вже пройшов обстеження у Києві і домовився з польськими медиками про операцію. І вже цього тижня вирушає до закордонних фахівців. Однак коштів, аби покрити усі витрати, Юрієві все ж не вистачає. Для операції потрібно ще сто тисяч гривень. Тому Юрій Козарук вкотре звертається до небайдужих з проханням допомогти. Номер картки Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один п'ятдесят чотири двадцять п'ять вісімдесят вісім шістдесят чотири.
Хотів би подякувати людям за те, що скидали кошти, хто скільки зміг. В клініку я знайшов у Варшаві, зробив дві проплати наперед, бо вони працюють по передоплаті, це клініка приватна, не державна. Приблизно їхня оцінка до ста тисяч гривень. Звертаюся до людей, розуміючи зараз яка ситуація, люди більшість скидають військовим, які знаходяться на нулі, на передовій, на дрони, на автівки. У мене така ситуація склалася, що я виявився в певний час не потрібен державі і прошу про допомогу. Залишок цих коштів, якщо він лишиться, то буде переказаний або на десяту бригаду, або на будь-яку бригаду.
Канадські дуби на алеї добровольців у Коломийському парку імені Тараса Григоровича Шевченка висадили дерева. П'ять років тому ветерани АТО створили алею, посадивши молоді саджанці. Зараз військові, волонтери, активісти вирішили доповнити її канадськими дубами, щоб у такий спосіб вшанувати тих, хто добровільно пішов захищати Україну. Власне, цю акцію провели до Дня добровольця.
День добровольця ветерани АТО, волонтери, активісти розпочали автопробігом Коломиєю від пам'ятника Степанові Бандері до парку імені Тараса Шевченка. У парку, власне, відразу взялися до справи. Тут п'ять років тому ветерани АТО посадили дерева і створили алею добровольця. Щоправда, за ці роки це місце трохи занепало, тому його вирішили оновити, як шану усім тим, хто добровільно пішов захищати Україну. Як у дві тисячі чотирнадцятому році, так і зараз, коли війна набула більших масштабів.
П'ять років тому тут була закладена алея добровольців. За роки вона трошечки у нас втомилася, та й не було кому доглядати.
На жаль, серед тих з нами вже немає багатьох тих, які закладали цю алею. Вони вже на інших алеях. Ну і цього року ми вирішили відновити її і от досадити, перепланувати.
Ветерани АТО, волонтери, рідні військових висадили майже сімдесят канадських дубів. Серед присутніх Ганна Дзибень. Вона дружина Героя України Володимира Островського. Молоді люди познайомились на Майдані і зрозуміли, що мають одне бажання – жити у вільній Україні. Тому у дві тисячі чотирнадцятому без жодних вагань Володимир Островський пішов боронити Україну від російського окупанта. Ідея створення такої алеї в Коломиї належала і йому зокрема. А тепер вона вже на його честь. Володимир загинув від кулі ворога.
Ідея виникла якось так символічно, напевно, двадцять четвертого числа лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, була, на, була в соборі на молитві за всіма загиблими, взагалі, взагалом за майбутнє нашої України. І ідея просто сама в голову прийшла, чомусь згадалися події з Революції Гідності, з Майдану, і я подумала, чому ні. Озвучила в нас в колі наших сімей загиблих, всі мене підтримали, всі сказали, що це велика шана і е, дуже гарна ідея. Тому сьогодні ми тут і дякуємо, що маємо таку можливість і серцем і душею з хлопцями нашими. І вірю, що вони нас бачать, чують, підтримують, радіють за нас. А головне, що ми несемо національну ідею. Трошки, напевно, нам вдалося е, прокинути Коломию для тих, хто вже десь там дозволив собі задрімати. Нехай пам'ятають, знають, кому ми маємо віддавати шану і подяку тим, хто зараз нас оберігає і захищає. Хтось на небі, а велику роботу зараз хлопці роблять там на передовій. Хочу подякувати всім, хто доєднався, всім тим побратимам, добровольцям, яким ми сьогодні можемо скласти подяку за їхню позицію, за їхню е- справу, яку вони роблять. Безпосередньо за чоловіка хочу сказати, що е, завжди, завжди в думках одне – це велика дяка і пошана. Ніколи не погоджуся з роллю вдови, тому що я дружина, мій чоловік завжди живе в моєму серці.
Також алею добровольців прийшли оновити люди, які завжди у вирі подій. Вони волонтерять, збирають допомогу та відправляють усе необхідне нашим захисникам. А тут, на місці, вшановують тих, хто з власної волі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, брав у руки зброю і йшов боронити Україну.
Вже є добровольці чотирнадцятого року, двадцять другого. Дерева трошки замучилися. Ми вирішили їх змінити новими саджанцями. Лісгосп дав саджанці, канадський дуб, який якраз, власне, на цій землі, на цьому ґрунті буде нормально рости. Міська рада Дала команду комунальним службам без заперечень, надали трактор, викопали ямки під саджанці. Як бачите, є вода від водоканалу з машиною, Зеленосвіт землю завіз. Це наша данина нашим добровольцям. Хто лишився, ще є в живих, слава героям. Хто загинув, слава героям. Це все для них, оце ми організовуємо. І по проханню наших добровольців нас попросили організувати, бограч якийсь зготувати. От я, Микола Андрейчук, це мій син Ярослав, ми готуємо. Ще в нас є пан Геннадій, але він без е, бануша свого, його, він всюди, то не може ні одне дійство без нього відбутися. Одним словом, все, як бачите, сонечко замовили, світить. День сьогодні для цього.
Алею добровольців планують розширювати, висаджувати нові дерева у пам'ять про усіх героїв України.
Майданчиком для перегонів став Коломийський парк імені Кирила Трильовського. Тут місцеві школярі за допомогою карти шукали контрольні пункти, які для них підготували організатори. В Коломиї відбувся другий етап учнівських змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги зі спортивного орієнтування. До слова, це вид спорту, що поєднує у собі фізичну витривалість, стратегічне планування і навички орієнтування на місцевості.
Маргарита зі ще одним представником Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського чимдуж біжать до фінішу. Дівчина з хлопцем уже відшукали усі контрольні пункти та передають естафету наступним учасникам змагань зі спортивного орієнтування.
Це трохи важко. Ми бігали по точках і відмічали, що ми там були.
Одинадцятирічна Софія теж вже подолала дистанцію. Результатом незадоволена, каже, підвела фізична підготовка, бігти на час та ще й шукати контрольні пункти одночасно дуже складно.
Я біжу, задихалась на самому майже початку.
Та попри все, певна дівчина, цей досвід їй точно на користь.
Ми рухаємось, ми стаємо більш здорові.
Організатор перегонів зі спортивного орієнтування розповідає, щоб дітям було максимально цікаво брати участь у цих перегонах, у Коломийській парковій зоні розмістили вісімнадцять контрольних пунктів. Продовжує Андрій Шалаєнко.
Діти бігають на дистанції в заданому напрямку. Змагань другого етапу пліч-опліч спортивного орієнтування. В парку розміщено вісімнадцять ка пе. Їм треба знайти п'ять, які відмічені у них. Бігаємо ми в естафетах, тобто команда поділена на шість пар. Кожної пари окрема карта є, карточка, де треба зробити відмітки, відмітитися там і повернутися назад.
Максим, ще один учасник перегонів, каже, у таких змаганнях важливо обрати для себе стабільний темп.
Ну, трошки було важко, але нормально. У нас була така карта, і ми по карті нам показувало, виходить, де К П.
Знаходили, робили галочку і бігли далі. Треба було бігти з, з одним темпом, щоб не збитися, щоб важче не було.
Організатор перегонів зі спортивного орієнтування у Коломиї пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги розповідає, цей вид спорту виник на початку двадцятого століття як військове навчання, але згодом трансформувався в популярний цивільний спорт.
Це дозволяє себе загартовувати, здобути навики орієнтування, які дуже є актуальними, потрібними в туризмі. Ми як регіон, який наближений до Карпат. Так само орієнтування дуже корисно у військовій справі, що доволі актуально, і багато наших випускників, які володіють знаннями про орієнтування, зараз служать. Тобто це знання, які потрібно постійно буде їм у практичних таких застосуваннях, як в походах, так і в інших справах.
У другому етапі змагань взяли участь представники трьох коломийських шкіл, а це тридцять шість учасників. Перемогу вибороли, показавши найкращий час учні ліцею номер вісім, друге місце у ліцеїстів гімназії імені Михайла Грушевського, а третіми стали представники першого ліцею. До слова, переможці вже готуються до обласних змагань. Це черговий етап перегонів пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги.
сто перший день народження відсвяткувала Катерина Заграновська, мешканка Раківчика, що на Коломийщині. Майже все життя жінка працювала в колгоспі і сама виховувала дітей, адже у молоді роки залишилась вдовою. Хоч доля Катерини Миколаївни була нелегкою, труднощів вона не лякалась. Привітати довгожительку з поважною датою зібралась повна хата гостей. Це і староста села Раківчика Петро Ключівський, настоятель місцевого храму отець Ярослав, вокальний ансамбль «Яворина», сусіди та родичі Катерини Заграновської. Як все було, дивіться далі.
Поваги від дітей, від внуків, від правнуків. То, що дав вам Бог дочекати е, такої знаменної дати. Щастя, здоров'я, многое вам літ.
Кажіть, кажіть дякую, бабо.
Це, це вам. Дякую.
Гарно виглядає. Дивіться, які файні косиці, видите?
Пані Катерина, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, Божої ласки, Божої опіки вам, щоб ще ви прожили, стільки вам Бог дасть. Вам трошки дивіться, щоб ви мали фотографії.
Кажіть, а дивіться, які фотографії вам принесли. Дивіться, які ви.
Ну, дивіться, які ви красуні.
Пані Катерина, ви отримали від Бога віру, тому що були хрещені. Ви пронесли її через ціле своє життя. Ви умножували, тому що ходили колись були здорові, могли до церкви. Ви не зневірилися, хоча було тяжко, всяко було в житті, але Господь Бог був з вами і давав вам можливість, щоб ви, ви аж до сьогоднішнього дня е, У здоров'ї ще, е, наскільки Господь Бог дає в силі, наскільки сто один рік людина може робити. Нехай Господь Бог і надалі вам дає ще кріпості. Все в руках Божих, а ми вас вітаємо і бажаємо всього найкращого, що тільки потрібні для життя людини. Прошу. Благословення Господня на вас і благодаті буде завжди по часу, на віки вічні. Амінь. Прошу.
Дякуємо вам гарно всім.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Слухайте, як вам співають. Чули, як вам співали многая літа? Файно вам сподобалося? Вам сподобалося? То подякуйте файно всім.
Подякувала.
Аля, обернися.
Дякую, дякую, дякую.
Куди?
Всім дочекати.
Коломийські школярі під час повітряної тривоги співали українські пісні. Етнофестиваль у місцевому п'ятому ліцеї зупинили сирени. Та це не вплинуло на позитивний настрій дітей. В укритті вони влаштували етнозабаву, співали українські пісні та навіть танцювали гуцулку. І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.